От і ранок Києва. Їдемо на завантаження. Це якийсь капець був у Києві. П'ятниця, субота, неділя, аж в понеділок оце знайшли загрузку.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Я здивований просто. Світофори по півдня горять. Чи світяться <clears throat> червоним. Ну, хоча й по півдня зеленим світяться однаково. Ну, хтось щось пише. Так, треба газувати, нас чекають. Загрузилися, тільки якось так все важко було. І тут почався сніг. І ми виїжджаємо на Кропивницький. На Бориспільське шосе. І погнали. Погода невідома. Не жени, не лети. І все. Все, погнали. Далі вже, вже темніє, загрузили нас дуже довго, десь близько чотирьох годин. На це все пішло часу. Коротше, газуємо. А, треба включити хекалку, виключити, викинути шапку, закинути цю. А, коротше, все, зараз займемося уборкою в машині маленькій. Бо тут трохи бардак. Можна ще пломбу прицепити. У нас десь є отака пломба. Погнали. Так, время двадцять один сорок три, ми в Кропивницькому. Їдемо, зараз вивантажуємо одне завантаження, там сорок коробочків, а завтра все інше на Епіцентр. Подивимося, як нас прийме Епіцентр. Магазин так світиться. В Кропивницькому це не дуже таке супер-мега явище, щоб мега світився так магазин, так як в Києві, наприклад. Там все світиться. О боже, пані за кермом, походу. Так щось їде. Ну ніяк просто. Зараз подивимося, хто у нас там за кермом.
Добрый вечер, сержант полиции Нечипоренко. Ваши документы. Права, техпаспорт на машину, пожалуйста. Вы употребляли сегодня?
Чувак. Все, їдемо вигружатися. О, тррррррр. Кропивницький, сніг, око. Стоїм там, отам десь отак за око цей епіцентр. І завтра зранку вже побачимо, знаю, вже там вже прогрілася, автономка хекає. Надо йти лягати спати. Погнали. До ранку. От і ранок уже, око. Зараз їдемо на... Як воно називається? На вивантаження, коротше. На епіцентр. Тут ночувати нельзя, але ніхто мене навіть не вигнав і грошей ніхто не брав. Чогось око перестало пускати сюди людей. Мега площадка, їдемо аж вон туди в край, до тих ворот, зараз беремо там якісь документи і кидаємо охраннику і кажемо, нам треба швидко. Так, автономка хай хекає, її навіть не виключаю, бо тут їхати. Можна навіть другу включити. Блін, і ото працює, інтересно, то скатерть цеплять на лобове, щоб воно не замерзало. Чи ні? А де люди всі? Чи це ранок, чи це чи нема нікого? Епіцентр геть порожній. Коротше, туди газуємо, де Таврех стоїть. Так. Можна вже світ виключити, вже ми приїхали. Зараз туди йдемо і узнаємо. Тихо! Я навіть не спів каву допити. Я вже їду по території вигружатися. А в мене ще отак кави ось. Я в шокі. Я думав, зараз поп'ю кави, подивлюся інтернети.
Все, щоб там не, не та саме, ти е, ніколи не, не та саме, понятно?
Я понял,
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Я
Поняв?
Не дали. Ну, кирпича лежить воно. І всяких плиток, шмиток, всяких штучок. Короче, їдемо, вигружаємося. Чотири хвилини. І вивантажено. Каву допив тільки що після вигрузки. Світ такого ще не бачив. Отак. Чух! І готово, все начисто. Ще не заблудитися десь, треба повернути ж правильно. По сонцю треба виїжджати, орієнтуватися по сонцю. Це мені цікаво, яка його площа, скільки він гектар займає, так скільки, триста метрів і так п'ятсот. Ну це щось дуже багато буде. Хто понімає, ну, а ну напишіть, скільки там, ну, епіцентр, площа епіцентра, то що в інтернетах нема коли ковирятися. І доброго дня, пані та панове, ми їдемо десь на завантаження.
По місцю. Ну, в Кропивницький і назад сюди привезти такий металопрофіль. Так, щось не бачу, габарити горять чи ні. У мене був відпочинок три неділі.
Що ти? Тю-тю? Ти що?
Я стояв, ніде не рухався. Це тільки виїхав. Все по приборах працює, все це є, все хор-, все добре, сніг ще лежить, ще не весь розтанув. Температура в день сімнадцять градусів, вісімнадцять-двадцять було вже. Ух, і клацає. Салоном так і не зайнялися, треба ще займатися, займатися салоном. Коротше, газуємо. Будемо знімати на повну. Так. Тік, тік. Ну так на... зупинятися, подивитися. І їхати. Так, угу. Бо можна без зупинки так виїжджати, ну, може бути погано, ну, то есть не замітить, де якась машина, особливо такого кольору, як дорога, вискочить і можна не проскочити. Краще, як там, типа, потратити часу десять секунд, ну, максимум, там три секунди йде на те, щоб зупинитися, подивитися і поїхати, чим без зупинки пробувати проскакувати, і потім можна проскочити. Ва, ва. А вона їде такого мокрого асфальту дорогу, ця дорога, кажу. Машина. Toyota Yaris. О, от і вже там Кропивницький, об'їзна. А, це на паузу, тут треба так зробити. Оп, перем-, перемкнуть. Вже майже на місці. Да, проти сонця сьогодні тепло, дуже сильно тепло, на... бо воно сильно шумить. Прям пече отак в руку. Прям спекотно, неймовірно. Там ще знак новий поставили стоп. Прям на об'їзній дорозі, щоб я навіть не знаю, щоб що. Ну, коротше, якщо буду виїжджати сюди, то вам покажу. Якщо ні, то, то не покажу. А може покажу з другого ракурсу. Бо нам треба отам зараз ліворуч туди повернути.
Там уступай дорогу, ті нам уступать должні, должні, но це не точно. Так. О. Вон там будемо грузити профіль. Замовники, отуда. Грузимося. Короче, десь якимось тим буду зараз грузити. Зараз уточняють все. Ого. В отраженні така здорова машина, що це капець просто. Так, тут. Ось ось, тумблерок. А ну-ка. Стоять. тринадцять і п'ять. Включаємо ще один акумулятор. тринадцять і чотири. Так. А ще якорь треба кинуть. Оп. Якорь кинули. Отака цей плюсовий маса прямо тут на місці, плюс десь туди пішов і до нього підключена автономка. Через кнопку і до акумулятора, через запобіжник.
На селі такого нема.
Зараз бік розпакуємо і погнали. Блін, надо наклейку срочно. Іван. Надо, як будеш, щоб узяв. Поміняти е, цей клапан надо. І зверху мати усім так. І приклеїть нову наклейку. О, О, весь ваш наш вантаж. Зараз візьмемо ремішки. Так, цей сюди, цей сюди. Де наші? Так, нам треба оце. Замовники поїхали. Так, нам треба ця часть сюди, ця сюди. Ето сюди. Так. О, ми туди його кинемо. А тут де в нас? А хто так може? З першого разу запуталося геть. На, по-настоящему. Не по-дитячому. Так. Опускаємо, значить, скобу. Так, закидаємо. Візьмемо остатки картонів. Так. Положимо сюди.
Цей сюди. Тю. А ось сюди. Я думаю, де воно ділося? Було ж тільки що. І вже немає. Так. Отпусти. Отпусти. Чи відпусти. Ва, ого. Короче, і так далі. От їздимо по місту зараз уже. Це сказиться можна. Всі отак пішоходи ходять просто, наче вони сохранилися. Це в кожному городі так, чи це тільки в Кропивницькому? Ну тут хоч світофор вони не йдуть. Один світофор пішохідний, все, все інше. А, божечки. Ну будете ви якось їхати, чи щось робити, чи щось, ну. Ну не тормозить тільки головою, блядь. А тут ми зараз десь в катакомбу так. З нашою довжиною. Це теж розучився паркуватися. На сепки залаз, сюди б став би б два рази. Оп. Чик, чик, чик. Тут тик, тик, як в самольоті зараз тик. Тут тик, тик, тут. Жик. Тут шелк. Так, торбинка, шпак. Музика.
Ну, не можна її включати, бо TikTok буде, чи це TikTok, як його звати? YouTube. Ска- скаже злий. Ну давай, дай угла, дай угла. Давай, давай, давай. Що ж ти таке це? Не угла, а там, як, як, як воно називається? Ну-ка, давай. Сальто назад хотів зробити на мотоциклі, але щось з нього не вийшло, коротше. Ми йдемо в магазин і їдемо вивантажуватись. Так. Заправились, там будується нова А З С, Неон, Черкаська. Заправились. Газ, бензин. З грошей осталось двадцять гривнів. І можна газувати, вивантажувати. Гроші все, закінчилися.
Що?
А хіба так можна? Так не можна. Там дві, дві сплошних же намальовані, чи ні? А, вже стерли, мабуть. Ну просто по логіки е, дві полоси, отак пересікати. Мені здається, що так не можна. Як думаєте, а ну-ка, черкніть тут десь в коментарях. А так, дві полоси пересікати. Просто нерегульоване перехрестя. О, гонки. Гонки. Но! Мала, давай. Но! <laughs> Бачите, газель їде. А ми входимо в закат. Там червоновий горить. А там ще буває з радаром стоять. Треба світло включити, щоб мене бачили, що. Ого. Ну, погуляли в гонки. Недовго, він стоїть заді мене. <laughs> Зато були гонки. Ну він не знав про них, що він в них участвує. Блін, вантаж, вантажний автомобіль е, тронувся швидше, чим оце всі на своїх маленьких автомобільках. Ти б їхав би б, ні? Тварь. О боже. Боже. Коротше, так ми їздимо, як завжди. Весело, прям в мене аж це, аж слів не є. Ззаді джип уже підпирає, моргає. А тут спереді їде, все, пігіот волочиться. Та не моргай мені, там є спереді е, нюанс. Ой, боже. Боже. Ага. Телефонний геній їде, говорить. По десять кілометрів в час. Мерседес.
Короче, погнали. Ой, десь показував не туди. Ну, Пежо ж так і не їде. Ми їдемо там сорок два сорок чотири милі на годину. А, ось що об'їзна, і там є за той, що знак стоп. А тут обично поліцейські стоять. Ну, от хто придумав той знак стоп, я не знаю. Ну, просто туди, ну там далеко стоять знаки, але чогось їх ігнорують. Ай, началося. Бездоріжжя. Скидаємо швидкість, бо сильно швидко теж їхати не можна, потрібно довести вантаж цілим і не пош... пошкрябаним. Пошкрябаним. Коротше, так звучить воно цікаво. Весна, весна, весна прийде. Він на фурі ззаді летить, прям. Я так, я так не можу їздити. Видно, що машина е, чужа. Воно його може видно, не видно. Воно сильно тіпає. Чужа машина. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой, все тіпає, кидає, підкидає, все, коротше, поперли. Коли ж це кончиться? М тринадцять, Е п'ятсот двадцять два, по-моєму, так вона називається. Та що з Кропивницького на Первомайськ, так туди вона ця йде дорога. двадцять вісім миль в годину на годину. Трампліни, ями. Котимося, котимося. Така дорога, що це просто капець. А воно так видно. Хто їздить, коротше, на чужих машинах, а хто на своїх. Бо чужі машини газують, а свої їдуть з такою самою швидкістю, там, ну, сорок-п'ятдесят кілометрів по цій дорозі. А як машина якогось дядьки, то можна газувати на весь газ. Ти ж її не справляєш. Така логіка у водіїв. От ми їдемо тридцять миль в час, порахуйте скільки це в кілометрах, бо скакаємо, гупаємо. І нас І тарабани, як циганський табір, попер. Під'їжджаємо десь уже поближче. Там ліс у нас. Це я тут живу, ну, отам Іванівка, а тут Квітка. Колись я працював на шкільному автобусі. Цей ліс ж давним-давно. І звідти совєтська армія, якась українська танкова дивізія наступала. А тут, саме на цьому полі, отам під лісом, стояли німецькі танки. Там є як подробна інформація, записи. Ну, коротше, раніше це ще в, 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 в дві тисячі дванадцятому году, та воно до дві тисячі двадцять другого, до повномасштабного вторгнення, в цьому ж, в Рахіті в столиці знаходиться центральний архів Другої світової війни, і туди присилали ксерокопії документів, карти, і де стояли, хто тут стояв, ну, коротше, хто наступав, ну, як подробна карта від руки писали солдати. І це я, коротше, бачив, і це ж дивлюся. І всі, що на полі тут е, е, працюють, ну, механізатори, знаходили і знаходять до сьогоднішнього дня е, осколки снарядів, снаряди цілі, е, того, що наші по тиграх били з вісімдесят п'ятки пушки, е, як він називається, цільним, коротше, подкаліберним снарядом. І в мене є вдома подкаліберний снаряд, ну він цілий, і край же ж там, типу, як вольфрамовий сердечник був. І вони є тут, ну, ці задки. І це все тут відбувалося. Ліс такий самий і був. Ну, дорога, може, не так була. Ну, може, ні, вона так і була, по-моєму, дорога, тільки ж вона була насипна, бурковка, ну, типу, якась не, не асфальтована. І тут, це ж якраз саме тут ось зустрічали танки. Так цікаво, коли дивився карти, які малював якийсь командир, який був саме тут, знаходився, там в розвідку ходили, і потім був бій тут. Тут і Фердінанд був, Тігр два. Ну, королевський тигр, там який точно я не, не знаю. Но був тут. А от ми їхали, їхали і приїхали в село. Дивіться, який гарний цей. Назва села і емблема села. Гарна.
У нас теж щось тарабане. І десь там ми зараз будемо вивантажуватися, воно є недобудоване, недобудована будівля, і в неї будемо, там будемо вивантажуватися. От маршрут уже і закінчився, приїхали. Вивантажилися, підігнали кришку на акумулятор. Далі покажу або не покажу, коротше, будемо бачити. Сьогодні тепло, бджоли літають, сьоме березня, летять бджоли. Погнали.